Уже більше тижня іхтіологи і екологи активно зариблюють Дніпро. Роблять це не лише для того, щоб збільшити кількість риби у водоймі. Товстолобики й білі амури – чудові водні санітари, бо поїдають планктон та водорості.
Дана риба, яка зарибляється наважкою більше 100 грам, 114 грам, вона через 3-5 років досягне товарної маси та буде лежати на полицях як області, так взагалі й України.
Цього року Держрибагентство України виділило більше 400 тисяч гривень на збільшення популяції рослиноїдних видів риб у Кременчуцькому водосховищі. А це близько 400 тисяч особин товстолобика і трохи білого амура. Фахівці ж говорять, в ідеалі їх треба в рази більше.
Потрібно, щоб держава виділила кошти для риборозплідників, щоб вони вирощували дані види риб і теж їх зарибляли. Об'єми дуже здорові, але, на жаль, не мають можливості держава на сьогоднішній день фінансувати в повному обсязі. Але ми вдячні і за те, що виділяють щорічно хоч якісь суми для цього зариблення.
Заважають відновити біологічний баланс Кременчуцького водосховища браконьєри, які виловлюють малька щойно випущеної риби. Щоб цього не допустити, працівники рибохорони спільно з УМВС цілодобово чергують на водоймі.
Інспекторів, що працівники міліції будуть охороняти, щоб цю рибу вона вийшла на водойом, і тоді практично вона покрутиться тут 3-4 дня, і вона вийде на водойом, і буде все нормально.
Однак браконьєри не єдині масові винищувачі риби. Останнім часом їй дошкуляє птах – чорний баклан.
Їх на лиманах здихалися, а вона прийшла на Дніпро. Зараз взяти Канівську гору, заповідник, весь білий, послідом їхніх всі дерева горять, все повністю горить. Нема там красоти, то що должна бути красота. Просто треба підключати людей. Коли будемо писати, звертатися по допомогу, тому що кожен баклан, один баклан дорослий 5 кг риби виїдає, а їх тисячі. То представте, скільки уходить риби з водосховища.
Олексій Хуторний, Василь Саєнко, ВІККА Новини.